Це судове засідання від самого початку було приречене на провал. Підтримати Віталія Запорожця, котрий у вересні минулого року застрелив у селі Семиполки майора міліції, чию справу сьогодні розглядала броварська Феміда, прибули не лише його односельчани, а й активісти радикальних організацій. Пристрасті починають вирувати після відмови судді на дозвіл відеозйомки та допит кількох свідків з боку підсудного.
Суд намагається прикрити дії попереднього слідства, їхні незаконні, те, що проходить фальсифікація справи, не хочуть знати істину, що відбулося.
У залі стоїть такий галас, що головуючий не залишається нічого, окрім як оголосити перерву. Звільнене суддею місце недовго залишається порожнім.
Місці судді я сиджу, тому що суду у нас фактично нема. Зараз громадянин має зайняти місце судді і нарешті судити по закону.
Аби перешкодити відновленню засідання, незгодні вирішують зайняти не лише суддівське крісло, а й її стіл. Одна із двох активісток, що вдаються до своєрідної форми протесту, Ганна Сінькова, вже відома своїми екстраординарними вчинками. Це вона отримала умовний термін за смаження яєчні на вічному вогні.
Я на даний час вас попереджаю, якщо ви не припините свої дії, ми вимушені будемо вас затримувати для встановлення особи і вирішення питання для про притягнення до відповідальності. По-перше, що зараз ви вчиняєте, ваші дії підпадають під ознаки дрібного хуліганства.
Вмовляння та погрози відповідальністю залишаються непочутими. Дівчат беруться знімати зі столів силою.
Що таке? В чому справа?
Загальний галас рятує головних бешкетниць, їм вдається вислизнути в коридор.
Дядя, що ти твориш?
Загалом до місцевого райвідділку везуть сімох осіб, за даними очевидців, зовсім непричетних до скандального протесту.
Зчинилася ціла бійка, штовханина, людей витягли в коридор, і міліція вже не розбирала, міліція вже не бачила, хто блокував залу суду, не бачила, хто сидів на столі. Просто людей почали, почали бити, заламувати руки, хапати, з, хапати фактично з цього натовпу простих людей.
Засідання після цього відновлюють, аби перенести на інший день.